Оплатити менше 500 гривень і отримати повний доступ до трьохмісячного курсу, де понад 27 уроків, ви думаєте, це неможливо? Коли ви навчаєтеся з Діаною Мізіною, можливо все. Вже зараз на будь-який мій курс ви можете отримати розтермінування від банку протягом року.
Ку.
Відразу поясню, додаткових комісій чи відсотків вам не нараховується, це просто розділена оплата на декілька частин. Давайте покажу, як це відбувається на прикладі самостійного тарифу на курсі Taro Waite.
Давайте.
Я кидаю вам посилання на оплату, ви обираєте розтермінування, вводите свій номер телефону та пошту і просто обираєте кількість платежів, на які ви хочете розділити вашу оплату. Чим більша кількість платежів, тим меншим буде щомісячний платіж. Мінімальний платіж на самостійний тариф ви щойно бачили на екрані. Для базового тарифу, який включає зізвон після курсу, практику під контролем та інформацію про здоров'я, це 625 гривень на місяць.
Екрані.
Для індивідуального тарифу, який включає повну перевірку кожного домашнього завдання, зізвони після тем, більше практики та індивідуальний підхід до вивчення, це всього 1000 гривень на місяць.
5.
А найголовніше те, що повний доступ до курсу ви отримуєте відразу після оплати першого платежу. Якщо ви давно хотіли почати свій шлях в езотериці, то це для вас найкраща можливість. В Директ чи в коментарях, який тариф вас цікавить, я пришлю вам найвигідніші умови для навчання.
Пишіть. Послухання.
Діє для будь-якого навчання. Напишіть в коментарях, як вам така ідея, чи вважаєте ви це зручним для себе.